У ці непрості часи наш дитячий садок 427 у Харкові продовжує свою важливу місію – дарувати радість навчання та розвитку нашим малюкам. Навіть онлайн ми залишаємося великою та дружною родиною. Завдяки сучасним платформам Zoom та Google Meet наші педагоги щодня проводять захоплюючі заняття, інтерактивні ігри, цікаві завдання, живе спілкування – все це допомагає малечі отримувати нові знання та розвивати свої здібності, не виходячи з дому. Розвиток мовлення, математика, ознайомлення з природою, творчість – наша програма охоплює всі ключові аспекти дошкільної освіти. Кожне заняття ретельно сплановане та спрямоване на всебічний розвиток дитини. І, звичайно, ми не забуваємо про живе спілкування. Регулярні зустрічі на свіжому повітрі біля нашого садка дарують дітям можливості погратися разом, поспілкуватися з друзями та вихователями, отримати заряд бадьорості та позитивних емоцій. Кожен тиждень у нашому онлайн-садочку – це нова цікава тема. Ми вирушаємо у віртуальні подорожі, знайомимося з різними професіями, досліджуємо світ навколо. А тематичні дні та свята стають справжньою радістю для батьків і дітей. Наші онлайн-свята – це завжди яскраві та незабутні події. Діти готуються, виступають, радіють разом з вихователями та батьками. Навіть на відстані ми відчуваємо тепло та підтримку один одного. Ми пишаємося нашими вихованцями. Вони не лише активно навчаються, але й беруть участь у різноманітних конкурсах та проєктах. Наш дитячий садок 427 – це не просто онлайн-платформа, це турботливе середовище, де кожна дитина отримує увагу, підтримку та можливості для розвитку. Долучайтеся до нашої дружньої родини. Ми чекаємо на вас.